Сьогодні Україна відзначає День єднання. Це свято президент України Володимир Зеленський заснував шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі попереджень про можливу війну. Узимку дві тисячі двадцять другого року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення Російської Федерації і навіть називали дату шістнадцяте лютого. Ніхто не хотів вірити в це, країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила та міць. Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання, сказав тоді президент. Так з'явився День єднання. День єднання – молоде свято. У нього немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу. Показати усьому світові, що ми сьогодні єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Сьогодні в Україні в містах і селищах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувши вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку або ж підтримавши тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир на фронті. В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День єднання набув особливого змісту. Це чергова нагода нагадати світу, що ми боремося і будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє. Ми й надалі будемо згуртованими і пліч-опліч ставати на захист принципів, які захищає наша держава. Наші захисники дають відсіч окупанту, який посягає на нашу незалежність, суверенітет, територіальну цілісність та соборність. Шана всім, хто сьогодні стоїть на захисті нашої держави. Пам'ятаймо тих, хто віддав своє життя за Україну.
Бажаємо сил та відваги військовим, які захищають нашу незалежність, доброї вдачі та Божої допомоги медикам, волонтерам, рятувальникам та усім тим, хто ціною власного життя та здоров'я стоїть на сторожі спокою та миру. Тільки разом, спільними зусиллями та єдиними серцями до перемоги. Ми сильні, ми вільні, ми разом.